Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнана з Німеччини SKODA OCTAVIA A7 в кузові Універсал. Автомобіль щойно ми пригнали з Німеччини, вже розмитнили, пройшли сертифікацію, авто готове до реєстрації. Це в нас 2014 рік виготовлення, експлуатація з 2015 року. Дивіться по кузову. Легкосплавні диски, нова гума, капот без сколів, без висічки. Кузов також в гарному збереженому стані. Дивіться стан фарби. По комплектації у нас присутній передній, задній парктронік, оригінальні легкосплавні диски. Є в нас захисні плівки оригінальні, пороги рівні, цілі, без пошкоджень. Диски також в гарному стані. Лобове ціле. Лобове, до речі, в нас оригінал. Показую. Над лобовим сколів, висічки немає. Давайте заглянемо в багажник. Кришка багажника без пошкоджень. Є в нас полка. Полка працює, знак аварійної зупинки. Є в нас вогнегасник, гумовий килимок в комплекті, запаска. Весь комплект з автомобілем присутній. Так виглядає багажник. Кришка багажника не крутилася, болти не кручені, не зірвані. Заднє скло у нас також оригінал. По кругу всі вікна, оптика, все в нас рідне все. По комплектації задні електросклопідйомники присутні. Дивіться, стан салону, все чисте, ціле, килимки на місці, стеля чиста, ціла, не провисша. Так виглядає задній ряд, стан карт. Ходімо далі. По комплектації маємо повний електропакет, електрорегулювання, підігрів дзеркал, автоматичне світло, круїз, шкіряне мультикермо, сенсорна мультимедіа, двохзонний клімат, старт-стоп, передні парктроніки, автоматична коробка, є в нас підлокітник. Пробіг автомобіля 218 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається з півоберту, оберти не плавають.
Нурофен для всієї родини.
Мультимедіа у нас працює, мультимедіа сенсорна. Пічка, клімат працює. Мультикермо також працює.
Коли болить все і одразу Налгезін. Дієво
Автозатемнення заднього дзеркала, датчик дощу по комплектації. З автомобілем є два ключі. Ручник працює, дивіться стан салону, стан сидіння.
Парктронік задній спрацьовує. Коробка перемикає ідеально. Склопідйомники в нас працюють. Подушки безпеки у нас в стійках, в панелі, в кермі. Тут у нас все відкривається, закривається. Підлокітник регулюється по висоті, по вильоту. Так. Омивайка є, склоочисник передній працює, задній також працює. Давайте заглянемо до двигуна. Ще раз показую гуму, дивіться, гума по сезону в гарному стані. По техніці все чудово, ніде нічого не гупає, не стукає. Ось так виглядає підкапотний простір. Показую оптику. Все в нас рідне. 10, 10, 14 рік. Давайте перейдемо на іншу сторону. Тут погано, на жаль, видно, але там теж, якщо придивитися, 10, 10, 14 рік. Крила в нас не кручені, він-код. В плівочці, бачите, захисні, капот також не крутився, екологія на місці. Тут у нас також нічого не крутилося, все повністю в оригіналі. Обезшумка є в нас під капотом. І давайте перейдемо в кузов товщиноміром. Розпочнімо з капота. Капот 108, 118, 118, 119, 109, 102, 95. У нас бризовики передні встановлені. 113, 113, 107. Вікна показую бокові у нас також рідні. Також з цієї сторони також рідні. 107, 104. До речі, такий цікавий колір. В темну погоду здається ніби чорний, а коли виходить сонце, такий він як темно-бордовий. Так, тут у нас Кришка багажника 181, 166, 170, 170, 163. Кришка пробивається як подвійний окрас. Зверху вже все в оригіналі. 102, 102, 112. Коли показує другий слой фарби, прибор показує таким синім кольором. Отже, маємо один косметичний підкрас на кришці багажника. Давайте ще раз її переглянемо. Показую. Бачите, коли другий показує синій колір. Пройоми у нас не фарбовані. 65, 84, 75, 64, 93. Скло у нас оригінал, тобто маємо чисто косметичний окрас. Те саме стосується тут у нас по пройомах. 77, захисна плівка у нас на місці. 77, 72, 78, всі наклеючки у нас на місці. Давайте перейдемо ще з цієї сторони. 70, 78, 78, 80, 80. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться місто Vinnytsia, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Деталі будуть за телефоном. Підписуйтесь на наші соцмережі. Для наших підписників діють гарні знижки та гарні умови співпраці. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.